Добрий день, любі діти! Запрошую вас пограти в осінню пальчикову гру, яка називається "Різнокольорові листочки". Тож уважно слухайте та повторюйте за мною. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить. Від клена, тополі, берізки, осики, вербиці кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, і жовтий, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок. Матусі рідненький найкращий дарунок.